Як бачите, панове, вже скоро ми будемо мільйонерами.
<laughs> Томмі, серйозно, тобі треба було бути адвокатом.
Що ти там куриш, бляха? Це доволі складний план. Але простих планів не існує, хоча б комунізм. Теж був типу простий план. Але раша як була параша, так і є.
Спокійно, шановні. У нас гарна команда, проблем не буде. Кем дбає про сейф. Філ, ми з тобою як прикриття. А Гіларі наш водій для втечі.
Та я не...
А, <laughs> а ти нікого не забув? Когось, хто дуже тобі допоміг, когось, хто...
Кене, а вже ж Кене. Кен стежитиме за грошима <laughs> і за холодильником.
А вже ж.
Я тут не зовсім второпав, що мені робити.
Слухай, усе просто, прямо як у фільмах. Заходимо у банк, дістаємо зброю і виходимо багатіями. Я кермуватиму.
Чудово, я пасажир. Психіатру це сподобається.
Томмі, Гіларі займає забагато місця.
Це брехня.
Це правда.
Стуліться обидва, інакше пішки підете.
Зрозумів, Гіларі.
Боже, Філе, годі тією штукою розмахувати. Просто їздь довкола цього кварталу, гаразд?
Гаразд, Томі, зрозумів.
Добре, хлопці, робимо все чітко та за планом.
I don't see without my glasses. Are you here? Oi. I was here.
Це пограбування.
Усім, ані руш, стати біля тієї стінки.
Філе, тримай їх під контролем.
Плюс, командире.
Ходімо, Кеме, сейф згори.
You won't, I mean, oh man. This is oh man, you won't, I mean, business.
You what? Come on, man!
You, I'm gonna stick my foot so far up your ass.
Курва, це Фенджі дев'ять тисяч. Мені знадобиться кілька годин або п'ять хвилин, якщо ти знайдеш менеджера.
Я піду його пошукаю. Філе, у тебе все в порядку?
Так, тут усе тихо і спокійно.
Ти підеш зі мною.
Окей, окей. Тільки не стріляйте.
Я сказав, ані руш.
Він на таймері. Краще здавайтеся.
Ще чого, таймер обійти не проблема. Використаймо твій ключ і все готово.
Лишайся тут. Щось утнеш і помреш. Я піду погляну, як там Філ.
Я ж сказав не чіпати тривогу. За кілька хвилин тут буде спецпризначення.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Допоможи но мені трохи, Томмі. Це спецпризначення Vice City. Вас оточено. Оточено? <laughs> Вони зі страху обісралися, ці покидьки корумповані.
Томмі, сейф відчинено.
Чудово, кошти з пенсійного фонду наші.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
А тепер тікаймо.
Ну все, ви самі напросилися. Це був ваш останній шанс. Вони йдуть на штурм, до укриттів.
Зараз я його колотила.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код десять дев'ятнадцять у районі Маленької Гавани.
Не дивно, що ти у менти пішов.
Маємо код десять дев'ятнадцять у районі Маленької Гавани.
Мені здається, що сталася якась прикра помилка.
Це були останні. Руш, руш, руш.
Відповідайте на виклик. Код десять сім у районі Маленької Гавани. Відповідайте на десять дев'ятнадцять у районі Маленької Гавани.
Бляха, де Гіларі? Зараз у нього буде ще одна травма.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Привіт, хлопці! Сідайте, я прикриватиму.
Маємо код десять сім у районі Маленької Гавани. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Маленької Гавани.
Мільйон хуїв вам у писок.
Маємо код десять дев'ятнадцять у районі Маленької Гавани. Маємо код десять сім у районі Маленької Гавани. Востаннє підозрюваного бачили за кермом жовтого таксі.
У нас вийшло! Ми мільйонери! Мільйонери! Прикро, що Кем не вижив. Файний був хлопець.
Це правда. Але що ж, нам більше буде.
Саме так. <laughs>
Томмі, тобі зробити масаж?
О, Мерседес. Привіт. Так, щось я якийсь напружений.
А я ж тобі казав, Томмі, казав. Цим копам-гандольєрам слід боятися Кента. Ну, друзяко, дай мені трохи більше бабла. Мені треба нові шмотки купити.